Часто говорять, в полоні нас всі. Місяць і зараз, і тепер вони вже всі наші сини, всі наші воїни, які потребують допомоги, потребують голосу. Вони всі наші сини, і ми будемо за них боротися, допоки всі не повернуться додому. Скільки б це не тривало, хотілося, щоб ми бачимо, що відбувається. Ворог кожен день атакує наші міста. Херсон, Дніпро, Київ, Харків. Ви знаєте про поранені і загиблі. Ворог робить все, щоб нас застрашити. Ворог робить все, щоб було нам важко, але ми маємо бути міцним тилом. І я хочу
Мене звати Оксана Хрипушина. Шукаю свого сина безвісті зниклого Хрипушина Станіслава Станіславовича. В нього різні статуси: і полон, і безвісті зниклий, і загиблий. Сюди ходжу на акції, щоб відстояти нашу бригаду, бо за нашу бригаду замовчують, нашу бригаду не обмінюють. Наших 95-та бригада.
Це яка бригада?
Ми своїх рідних не можемо повернути з полону. Ми стоїмо, відстоюємо за нашу, повністю нашу всю бригаду. Ми дочекаємося наших рідних додому.
Дякую.
для наших полонених, надійним тилом для тих родин, які чекають. Це мега важливо і це найменше, що ми можемо. Ми завжди говоримо: шануй полеглих.
Тут. Ми прийшли з внучкою на підтримку Азовсталь. І щоб і нас підтримали. У мене син в полоні,
Вже скільки часу?
морський піхотинець, 2 місяці.
Слава Україні!
Ми хочемо підтримати одне другу, батьки батьків, щоб наші діти
Сьогодні у нас щотижнева акція нагадування про військовополонених Маріупольського гарнізону, усіх
були визволені з полону.
Як сина звати?
військовополонених та зниклих безвісті захисників України.
Миколка,
Скільки йому років?
25.
Ви знаєте, що з жовтня місяця ми анонсували, що наші акції будуть щотижня.
Дякую. Дякую.
Це в катівні ворога.
Вас звати і чому ви сьогодні тут?
Наш обов'язок говорити про зниклих безвісті, бо всіх їх ми чекаємо вдома живими.
Мене звати Марина, тому що ми повинні не забувати полонених, безвісті зниклих і пам'ятати про них, і боротися за них.
Усі мають повернутися додому живими. Часто нас запитують, для чого ви виходите, що це дає.
От я бачу, ви маєте прапор якоїсь бригади. У вас хтось є безвісті зниклий чи полонений?
Я говорю, ви не питайте, що дає, питайте, що ви робите для
Син, 36-та морська піхота.
Безвісті зниклий.
того, щоб хлопці повернулися.
Що для вас, як для мами, ці акції?
Бо ті, хто повертається з полону, вони доєднуються до акцій в Києві, у Львові, всюди, де вони є, вони приходять на акції, щоб підтримати побратимів.
Це боротьба, боротьба за них. І це мінімум, що ми можемо зробити.
Бо це найменше, що вони можуть зробити, це вийти і нагадати про тих, хто залишається в полоні.
І це мають робити не тільки родичі безвісті зниклих, а усі українці, завдяки яким нашим військовим вони можуть випити сьогодні каву, вони можуть дихати, вони не будуть сьогодні зґвалтовані, вбиті москалями.
Вийти і розказати, що відбувається в полоні ворога. І це наше з вами завдання – говорити про тих, хто залишається в полоні, кричати «Стань голосом полонених!»
Дякую.
22-го року. І наші останні переписки, бо перед тим, як вийти, вони кожен написали щось своїм рідним, що краще загинути в бою. Але 18-го написав, що вони виходять і їм дають якісь гарантії. Єдине, що він попросив, і його побратими теж просили, бо про це говорять рідні. Зробіть все, щоб про нас не забули. Це було їхнє прохання за наказом в полон ворога. Зробити все, це наш обов'язок, і це найменше, що ми можемо робити, нагадувати про наших військовополонених, про військовополонених, які боролися за нашу Україну на всіх напрямках, про зниклих безвісті. Це найменше, що ми можемо. Це важливо. Долучайтеся, вставайте біля нас. Дякую всім, хто проходив і підійшов, і став біля нас нашим голосом, став нашим плечем тих, хто